Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по двадцять третє вересня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько п'ятдесяти шести тисяч шістдесяти особин за добу п'ятсот п'ятдесят і поранено сто шістдесят вісім тисяч сто вісімдесят песиголовців за добу, одна тисяча шістсот п'ятдесят танків, дві тисячі двісті п'ятдесят чотири одиниці за добу, вісімнадцять бойових броньованих машин, чотири тисячі сімсот дев'яносто шість одиниць за добу, двадцять артилерійських систем, одна тисяча триста п'ятдесят п'ять одиниць за добу, чотирнадцять реактивних систем залпового вогню, триста двадцять шість одиниць за добу, вісім засобів протиповітряної оборони, сто сімдесят одиниць за добу, один літаків, двісті п'ятдесят чотири одиниці за добу, один гелікоптерів, двісті дев'ятнадцять одиниць за добу, один безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дев'ятсот п'ятдесят одиниць за добу, дев'ять крилатих ракет, двісті сорок одиниць, кораблів катерів, п'ятнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять одиниць за добу, двадцять дев'ять спеціальної техніки, сто двадцять шість одиниць за добу, одна. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Краматорському та Донецькому напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!